Вітаю, друзі! Сьогодні у мене розпаковка зеленої садиби. Ось так складені рослинки в коробочки. Зараз ми їх дістанемо і я все розкажу. Так ось, зелена садиба. Скоро у мене день народження, і донечка вирішила маму порадувати рослинками. Виписала мені барбариси, прочула, що я їх хочу. І конвалії. П'ять рослинок прийшло з зеленої садиби. Посадковий матеріал непоганий. Дуже хотіла ці кольори барбарисів. Такі ось назви, правильно не скажу. Golden, Red і Orange. Це мені найбільш подобається. Дуже хотіла такі. Згідно з Оленькою з кучерявого саду, що мрії збуваються. І допомагають їм наші дорогі, близькі, рідні люди, друзі. <laughs> Донечка мамину мрію здійснила маленьку. Ось такі барбариси. А це конвалії, два кущики. Ще на світанку своєї трудової діяльності в районній бібліотеці працювала, і кожен рік весною, в травні, на моє день народження, директор районної бібліотеки мені в вазочку ставила конвалії. Десь вони почули, що я їх дуже люблю. І прийшовши на роботу вранці, на день народження, завжди в мене стояв на столі букетик конвалій.
Це було так приємно. Потім багато років мені чоловік дарував конвалії на кожне день народження. І донечка полегшила татові труд тепер, щоб він не їхав далеко, а дома міг подарувати мамі конвалії. Ось такий у неї хитрий хід. Пошкодувала батечка свого і подарувала матусі конвалії. Дякую, моя донечка, за такі приємності. Будемо садити. Мрії збуваються. Великі, маленькі, різні. Дуже гарні рослинки.